Продаж речей на O L X та пропозиція своїх послуг на онлайн-платформах, таких як Kabanchik, Prom крапка U A та інших, все ж таки планують оподатковувати. Друзі, дуже важлива новина. Хто здійснює продаж на онлайн-платформах або пропонує свої послуги, будь ласка, підтримуйте це відео лайком та репостом, а я продовжу. Продовжує дуже активно рухатися до моменту розгляду у Верховній Раді законопроект номер чотирнадцять нуль двадцять п'ять. Зокрема, шістнадцятого жовтня двадцять п'ятого року відповідний комітет, який відповідає за питання податків, фінансів, затвердив для передачі на перше читання до Верховної Ради відповідний проект. Про що там мова? Зокрема, вводиться п'ять відсотків податку від отриманих доходів продавцями на онлайн-платформах, таких як, наприклад, O L X, або, наприклад, якщо ви пропонуєте надання власних послуг через онлайн-платформи, для прикладу, Kabanchik, так ось з усіх отриманих доходів буде стягуватися п'ять відсотків. Це, відповідно, для тих продавців, які не є підприємцями, тобто не зареєстровані як ФОП. Але тут є уточнення. Перші дві тисячі євро, які за рік отримані у вигляді доходу за продані речі або запропоновані послуги, це приблизно дев'яносто сім — дев'яносто вісім тисяч гривень на рік, вони не будуть оподатковуватися. Але це ще не все. Цифрові платформи, такі як O L X, Prom крапка U A, Kabanchik та інші, бо їх багато, змушені будуть звітувати, тобто передавати вашу персональну інформацію, яку ви залишаєте при реєстрації на цих платформах, і відповідно про обсяг, е, тих пропозицій, які ви там виставляєте і які були успішно закриті, звітувати обов'язково без вашого дозволу. Більше того, ця інформація, окрім податкової нашої в Україні, буде потрапляти ще до загального обміну інформацією між країнами, тобто країнами Є С, зокрема, які підписали відповідну угоду про взаємний обмін інформацією про доходи громадян. Тобто, якщо ви будете щось продавати, наприклад, перебуваючи за кордоном, ви є українцем, користуючись онлайн-платформою O L X, то якщо цей процес отримання коштів перевищить по сукупності більше двох тисяч євро, то ця інформація потрапить ще й до закордону, де до вас теж можуть бути питання щодо оплати податків. І все, до речі, буде здійснюватися обов'язково. Як стверджує пан Гетманцев, це пов'язано з тим, що ми інтегруємося до Європи. Напишіть в коментарях, як вам такі покращення. Нагадаю, що це ще законопроект.